Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті у нас тонометр A N D з причиною не вмикається. Як ви бачите, натискаю на кнопку і реакції нуль. Ну що, давайте спочатку спробуємо перевірити з батарейки, чи вони в нас в порядку. Стаємо приладом і заміряємо напругу шість сорок дев'ять, тобто з напругою. Так, давайте по-нормальному, щоб без мін, без мінусу було. Так, є в нас шість сорок дев'ять вольт, з батарейками у нас все в порядку. Ну що, давайте будемо розбирати і дивитися, в чому є проблема. Можливо, кнопка, можливо, електроніка. Для спочатку ми викручуємо гвинт, далі дістаємо батарейки, виймаємо їх і тут спостерігаємо ще один гвинт, який потрібно теж викрутити. Ось він тут знаходиться, і також його викручуємо. Викрутили його, далі розполовинюємо сам прилад, всередині ми спостерігаємо плату, контролер і шукаємо, де в нас стоїть кнопка, і кнопка у нас стоїть ось тут, напроти синьої кнопки. Бачимо, у нас мікрокнопка тактова. І давайте її перевіримо. Стаємо приладом і натискаємо на неї. Як ви бачите, реакції ніякої немає, тобто сама кнопка прийшла в негодність, її потрібно замінити. Для цього нам потрібно зняти плату, але плата прикручена, оглядаємо і спостерігаємо ось тут гвинт з пластиковою прокладкою. Викручуємо його і обережно достаємо плату. Тут ми спостерігаємо дисплей, модуль вимірювання, і далі ми відпаюємо кнопку. Так, дістали її, все добре, і будемо її міняти. Достаємо у нас саквояж з кнопками і достаємо аналогічну, дивимося, заміряємо довжину штока, і вона у нас збігається. Все дуже добре. Так, прибираємо чемоданчик, далі ми за допомогою зубочистки прочищаємо отвори для того, щоб вставити спокійно кнопку. Є отвори прочищені, далі беремо нашу новеньку кнопку і ставимо її на своє місце. Єсть. Все, далі нам потрібно її якісно запаяти. Запаюємо всі ніжки по черзі. Можна одночасно, якщо жало здорове. Далі нам потрібно відмити саму плату за допомогою вушної палички, змоченої спиртом. Вимиваємо від каніфолю і ставимо плату на своє місце. Звісно, не забуваємо її закрутити і поставити прокладочку пластикову. Все, далі закриваємо корпус, Так, збираємо його, тобто в зворотній послідовності закручуємо два гвинти і також вставляємо батарейки і будемо робити перевірочку. Закриваємо кришечку. Все, прилад зібраний, натискаємо на кнопочку і, як ви бачите, результат є. Прилад ввімкнувся. Далі ще раз натискаємо, прилад вимкнувся. Далі нам потрібно його перевірити в зібраному стані з манжетою. Манжета в мене на руці. Давайте його ввімкнемо і так, ставимо повітря за допомогою кнопочки і далі за допомогою ось цієї грушки накачуємо тиск в манжету і чекаємо на результат. Як ви бачите, відбувається вимірювання, скид тиску йде, я трішки прискорив, і в результаті ми отримуємо фінальні показники. Тобто це свідчить про те, що прилад справний і можна ним далі користуватися. Віддаю власнику, а вам, друзі, дякую, міцного здоров'я і дякую за увагу. На все добре. До побачення.